Сьогодні Мукачево попрощалося із загиблим захисником. У Мукачівському монастирі Святого Миколая отців Василіян зібралися рідні, друзі, мукачівці та побратими, аби віддати останню шану Юрію Романіву.
Хорошою людиною і дуже добрим, дуже добрим. І, і патріотом, і, і доказав це. Просто, на жаль, хотіло б, щоб він був живий. І дуже шкода. Всіх шкода дуже, звісно. Ну, ми, ми думаємо, що ми переможемо. Ми мусимо перемогти.
Він був дуже хорошою людиною. Дуже любив своїх близьких, особливо дочку. Ну, важко говорити, він хороший сім'янин. Він завжди старався підтримати всіх, і родину він любив. Він був дуже хороший, е, такий дружелюбний, важко говорити. Завжди він міг всіх підтримати і словом, і ділом, е, вмів зробити багато чого, мав золоті руки. Хороший.
Вони віддали життя, найдорожче, що є у людини. Вони віддали за нас, щоб ми могли ось тут так прийти і випроводити його в останню його подорож.
Юрій прожив п'ятдесят три роки. двадцятого червня дві тисячі двадцять третього року був призваний на службу Збройних сил України. Служив у прикордонному п'ятнадцятому мобільному загоні «Сталевий кордон». Проте четвертого лютого цього року його життя обірвалося. Він назавжди залишиться добрим батьком, працьовитою людиною та щирим для своїх рідних.
З глибокою пошаною відпроваджуємо душу нашого воїна Юрія до Господа, а його тіло, як то є за християнським звичаєм, ми віддаємо землі до того остаточного дня, коли всі тіла померлих воскреснуть, будуть оживлені. Ми впевнені, що, що Господь, що Господь є на нашому боці, бо Бог, як то ми чуємо в Євангеліях, завжди є на боці тих, хто є слабший, хто захищається, хто страждає. І ми теж з глибокою пошаною схиляємося перед подвигом наших хлопців-прикордонників, бо саме до прикордонного закону, загону належав наш дорогий брат Юрій.
У чоловіка залишилися дружина та донька. Вічна пам'ять та шана герою.